Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Молодий досвідчений французький військовий на початку повномасштабного нападу Росії на Україну вирішив його обов'язок захищати європейський народ. Тож приїхав в Україну і відтоді воює у складі Першого інтернаціонального легіону оборони. Француз Віві використовує досвід французької армії на українській землі і навіть після завершення бойових дій хоче залишитися у Збройних силах. Подробиці в матеріалі від Інтернаціонального легіону.
Je m'appelle Vivi, j'ai 27 ans. Je suis arrivé en Ukraine en 2022.
Мене звати Віві, мені 27 років. Я приїхав в Україну у 2022 році, брав участь у перших операціях контрнаступу під Куп'янськом.
J'ai participé aux premières opérations du 1er bataillon comme contre-offensif à Kupiansk.
Відтоді я залишився у складі першого батальйону.
Et depuis, je suis toujours resté au 1er bataillon de la très chère compagnie.
Француз Віві – професійний військовий. До служби в Україні служив в елітному гірсько-піхотному підрозділі французької армії.
J'ai été envoyé soigner au sein de la Légion. Premièrement, c'est pour être j'espère des bons camarades, c'est la de combat, que ce soit sous la neige à moins 20 degrés
Те, чого він навчився серед французьких Альп, застосовує на практиці в українських степах.
У французькій армії я служив в протитанковому підрозділі, тобто працював з протитанковими ракетами.
ou j'ai servi en tant que chef d'équipe tireur X, j'étais dans l'antichar, donc je tirais des missiles anti-char.
Це була хороша служба і цінний досвід, який я тепер застосовую в Україні.
C'était un bon travail, c'est un bon moment.
На початку війни у 2022 році мене та мого брата призначили саме до протитанкової групи.
J'ai beaucoup appris au sein de cette nouvelle unité et ça m'a beaucoup aussi bien formé en termes physiques
У французькій армії ми використовували протитанкові ракетні комплекси «Ерікс», але тут їх не було.
et surtout sur le côté professionnalisme pour l'Ukraine.
Тож на завдання вирушали з тим, що мали – РПГ, кількома АТ-4 та сумкою з ракетами.
J'ai aucun regret de tout ce que j'ai appris à l'armée française et que je peux mettre en pratique pour le bien de l'Ukraine.
І зустрічали російські танки на відстані 600 метрів.
Les compétences anti-char, j'ai pu les utiliser au début du conflit en 2022 avec mon frère.
Їхав в Україну Віві у 22-му році, не вагаючись.
On était premièrement, c'est pour répondre à l'appel du président Zelensky, quand il avait lancé l'appel en 2022.
Це був відгук на заклик президента Зеленського. Побачивши те, що росіяни чинять з українським народом, я зрозумів, те, що вони робили там, могло б статися в будь-якій іншій європейській країні.
Et quand on a vu ce que les Russes faisaient au peuple ukrainien, ce qu'ils faisaient, ils auraient pu très bien le faire sur n'importe quel autre pays européen.
Мені важко було уявити, що моя батьківщина Франція могла б перенести такий же жах.
Donc, je voyais mal déjà mon pays, la France, subir aussi de tels assauts d'une barbarie sans précédent.
Для мене Україна – частина європейської спільноти, і я вважав своїм обов'язком як європейця поїхати і захищати європейський народ.
Donc pour moi, l'Ukraine fait partie d'une terre européenne et pour moi, c'était
Боєць каже, французька армія не готувала до війни високої інтенсивності.
dire comme un peuple frère. Et après, jeune, justement, on était l'équipe anti-char, donc on avait le RPG, on avait le sac avec la roquette.
Щороку вона змінюється, вчитися доводиться на полі бою.
Servir du mieux que je peux et au maximum que je pourrai jusqu'à ce qu'on nous obtiendrons la victoire finale.
Я ще молодий і сподіваюся служити якнайкраще і наскільки зможу, аж поки ми не здобудемо остаточної перемоги.
Avant de rejoindre la Légion internationale, du coup, j'étais dans l'armée française. Je peux dire, c'est une belle aventure, une famille ici.
Відтоді, як Віві приїхав в Україну, він уже двічі був поранений у бою у 22-му році та цьогоріч.
On rencontre, on fait des belles randonnées. Tous nos frères d'armes qui restent auprès de nous, même dans les pires situations.
Та француз каже, готовий залишатися в Україні і продовжувати боротьбу пліч-опліч з українською армією навіть після завершення бойових дій.
On peut dans les sur voir sur qui on peut compter. La Légion, c'est que j'aille rejoindre une unité d'armée régulière ou ukrainienne.
Всім серцем прикипів до українців.
Український народ неймовірний.
Principalement le peuple ukrainien. J'ai jamais vu un peuple aussi beau et magnifique qui m'a su bien accueillir surtout.
Я ніколи не бачив такого гостинного і прекрасного народу. Мені хочеться оселитися серед цих людей і виростити тут власних дітей.
Et j'ai envie d'avoir cette chance de vivre parmi ce peuple et d'élever mes enfants parmi ce peuple aussi.
У планах здобути українське громадянство, мати маленький будиночок у горах і поєднувати два життя.
Pour élaborer, j'aimerais bien avoir la citoyenneté ukrainienne et vivre, avoir mon petit chalet, vivre dans les montagnes d'Ukraine et continuer l'armée.
Тихе в горах і службу в армії. Оце є й моя мрія – поєднати мирне життя в горах з обов'язком служити.
Наталя Кулик, Факти ICTV за матеріалами Інтернаціонального легіону.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.